Друзі, вітаю! Повертаюсь з Дня поля. Через декілька днів викладу відео. А завтра планую їхати до Юрія Дроб'язка. Руслан Нерода знімав з ним відео. Також у них є там свій YouTube канал. Їду в Крижопіль для того, щоб подивитися, як вони вирощують сою, кукурудзу, поспілкуватись. Мене дуже зацікавив проект Юрія Дроб'язка, це кооператив. Тобто у них загалом там, наскільки я пам'ятаю, шістсот тисяч землі в кооперативі, тобто фермерське господарство там від сімсот гектар. Тому буду завтра там і планую, ну, познімати якісь відео, тобто поділитися з вами інформацією. І хотів би у вас дізнатися вашу думку, чи є місце сьогодні в цей скрутний час для України, для українського фермера, місце все ж таки, щоб ми об'єдналися. Тобто, ну, не обов'язково, що це буде там шістсот тисяч гектарів землі, але розуміємо, що, наприклад, американські фермера, фермери давно працюють по цій схемі, вони в кооперативах, і, мабуть, Юрій підмітив таку технологію в Америці. Тобто, коли певні фермери об'єднуються і працюють в команді, тобто не, не те, що там хтось з кимсь партнер, а те, що е, роблять разом закупівлі там, засобів захисту, закупівлі добрив, е, продають свою продукцію, тобто, грубо кажучи, виходять на, на певні тендера е, і мають велику пропозицію. Або що вони можуть купити велику пропозицію якихось там добрив чи за, з, захист, ну, по захисту, да, там, засобів. Або, наприклад, кажуть, що у нас там є певний об'єм насіння соняшнику, і об'єднуються там, і цей об'єм продають там, ну, вже більш крупним виробникам там, під якісь більш кращі умови. Тобто, тому що, ну, no-tiller, наприклад, ми Певним чином там гуртуємося. От навіть сьогодні на День поля я був, приїхали хлопці, миколаївські ноутілери, привіт вам. Дуже приємно, ми знову ж таки поспілкувалися, у кожного свої проблеми. І не тільки по технології, а взагалі по виробництву. Да? Тобто, і я розумію, що ну, фермери хочуть об'єднатися, але або це національна якась особливість національна, що ми завжди шукаємо, що десь нас хтось хоче насадити, а, а насправді, мабуть, і десь і хтось і хоче насадити. А все ж таки є сьогодні, сьогоднішні умови, які склалися, змушують нас купувати дешевше, а продавати дорожче, якомога дорожче. Тому що ми зараз не можемо собі дозволити там десь на щось закривати очі. Це на мою думку, це, це моя суб'єктивна думка. Тому хотів би запитати у вас, чи доцільно взагалі е, зараз, чи є місце е, якимось е, корпора-, кооперативам, які е, об'єднають однодумців. І, можливо, є які, якісь питання у вас до Юрія Дроб'язка, там я зможу, там буду, буду, буду там і зможу завдати. Може, можливо, по технології, там, його відношення до того чи іншого фактору. Якщо це кого цікавить. А мене нас-, насамперед цікавить ваша думка з приводу кооперативів. Бути чи не бути? Напишіть, будь ласка, коментар свій, ваше бачення і підтримайте вподобаєчкою це відео і мій YouTube канал. Дякую вам. Всього найкращого.